Усім привіт, друзі! Усім гарного дня! І хочу дати сьогодні просту практику на відпускання образи або якоїсь болі, яку ви несете в собі від людини, якої вже немає з вами на цій землі. Тобто, якщо людина якась, яка вже померла, образила вас, або ви несете біль за те, що ви образили якусь людину, якої вже немає в цьому світі, це є тягар. Обов'язково треба позбавитися цього болю, цього тягару. Як це зробити? В спокійній обстановці, це може бути любого дня, кожного дня, вдень, ввечері. Бажано, щоб ви були самі, знаходилися в спокої, лягли, закрили очки, подихали, заспокоїлися. Можливо, перед цим там попили якогось чайку заспокійливого, розслабилися і уявили цю людину перед собою. Якщо вас ця людина образила, висловіть ту біль свою, яку ви несете, що вона об вас, скажіть йому все, що б ви хотіли сказати. От так, як буде йти від душі, тут немає якогось певного правила. Як буде у вас йти від душі, от так ви скажіть це все людині. І скажіть, що я хочу пробачити тобі це. Але мені боляче, тому що там ти там то-то, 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 то-то. Все так, як ви хочете, так і розкажіть цій людині. Якщо ви розслабитеся, зможете проявити цю людину. Ви навіть побачите якісь картинки, як ця людина, можливо, щось вам сказала, можливо, підійшла, вас обняла і теж попросила вас вибачення. Всіх буде по-різному. Просто розслабтеся і довіртеся цьому. Якщо ви когось образили, попросіть ви вибачення, проявіть цю людину, попросіть вибачення цієї людини. І ви також побачите якісь картинки, відчуєте, як ця людина вас обняла. Ви навіть, от хто зуміє розслабитися, він навіть може відчути дотик цієї людини. Не треба цього лякатися. Відчути дотик цієї людини, почує якісь слова, побачить, як буде йти взаємодія. Ви все відчуєте. Якщо може бути така ситуація, що людина от буде зла на вас стояти, да, вона не захоче піти на взаємодію, ви відчуєте і побачите, тоді, да, треба звернутися, можете звернутися до мене, ми попрацюємо над цим глибше, чому ця людина не захотіла піти на цей контакт і зла на вас, і чому вона не хоче це відпустити і пробачити вам. Ну, різні можуть бути ситуації. Звичайно, було б добре глибше пропрацювати цю ситуацію, енергетично розв'язатися і так далі, але це вже треба звертатися. Самі ви це не зможете зробити, тому що треба певна людина, яка має силу, яка теж багато чого бачить, розуміє, і якби глибше оцю проблему може вирішити, допомогти вам вирішити.
Але те, що вам уже стане легше, це однозначно. Розумієте, всі ці образи, цю всю біль, яку ми носимо в собі, душевна біль, да? Можна так її назвати, вона тяготить вас. Це як ото мішок з камінням ззаді носити. Розумієте? Вона впливає на ваш стан, внутрішній і зовнішній, забирає з вас здоров'я насправді. І так далі, і так далі. Це не просто так. На енергетичному рівні тут певні речі відбуваються з цією ситуацією. Якщо вона вас не відпускає, треба з цим працювати. Всім гарного дня!